А коли руки турбують, от кісті буквально болять, наприклад, і плечовий пояс, в грудному турбує щось. Що це по психосоматиці? Тримаєтесь за принципи, ви схопились, проявляєте упертість, у вас закритість, така силова позиція, недовіра до світу програма. Розумієте, конституція свідомості відображає конституцію тіла. І, відповідно, люди вперті, вони лоб вперед виставляють. Далі остеохондроз. Борзі груди вперед виставляють, так? Хто борзіє. Відповідно, це такі загальні якісь натяки. Але що з цим робити? Працювати практично ви можете тільки коли ви входите в ресурсний стан. А ресурсний стан – це стан, коли ви знаходитесь в триєдності, в трійці. Тіло, розум, душа в гармонії. Це практика послідовна. Розслабляємо тіло, візуалізація, запускаємо потоки, уявляємо душу, входимо в триєдність, і з цього стану у вас ресурс безмежний. Це те, за чим ви йдете до терапевтів, до провідників, до біоенергетиків, щоб взяти ресурс з їхнього поля, законектити. А тут я даю алгоритм на другому кроці програми «Шлях до себе», як працювати самостійно. За посиланням в шапці профілю ознайомтеся з програмою, практикуйте і самі ж собі допомагайте.